Взяття і 12-денний контроль стратегічної висоти Савур-Могила, Іловайський котел, поранення, 2 дні на полі бою без свідомості, а далі ще 2 місяці боротьби за життя. Про свій бойовий шлях розповів курсантам Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка Герой України Ігор Гордійчук з нагоди третьої річниці початку антитерористичної операції.
Це мало стати тим, що офіційно, тобто не практично скажу, в деяких випадках приходилось проводити розвідку боєм. Ну, ви розумієте, що таке розвідка боєм? Це, скажімо так, це відправити людей на смерть. І в той же час розуміли, що більш нема нікого.
Людина, яка приймала участь, була в епіцентрі бойових дій, яка несе позитив, яка доказує, що військовий – це почесно.
Він є по-справжньому героєм, він є тою людиною, яка може донести курсантам інформацію, яка може їм допомогти в майбутньому та дати гарні поради.
Герой України розповів курсантам про свій бойовий та міжнародний досвід, інтерактивне ведення бойових дій у сучасних умовах та зорієнтував майбутніх офіцерів, на що їм слід звернути особливу увагу під час навчання.
Звичайно, ми тоді, хто учиться, скажімо, тут на військових журналістів, це зараз, скажу, навіть більш важлива, можливо, спеціальність, хто достукається до свідомості, чий народ перший до кінця пробудеться, більше стане свідомих, мотивованих, то той швидше перемогу, той здобуде перемогу.
Олександр Соловій, Володимир Стройков, Військове телебачення.